Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено, як я і обіцяв ще в понеділок, питанню отримання відстрочки у разі, якщо є інші не військовозобов'язані. От як у нас записано в законі, та як закон формували люди, які досить далеко розуміють, наскільки я так мовити, можу зробити висновок, що таке закон, яким чином це регулюється, нормотворча діяльність, в принципі, як треба формувати і далі відповідати за його виконання. Ну, що маємо, то маємо. Хочу присвятити це відео рішенню Південного апеляційного адмінсуду, тьфу, Південного, все ж П'ятого апеляційного адмінсуду, це просто Одеса, П'ятий апеляційний адміністративний суд, який можна пишатись цими суддями, який досить ретельно розписав питання щодо отримання відстрочки. Я вам зараз буду говорити про них. До речі, в мене в телеграм-каналі буде посилання на це рішення, тому підписуйтесь обов'язково YouTube, TikTok, Telegram. Telegram знайдете в TikTok в шапці каналу, в YouTube під відео. І так, яким чином отримати відстрочку у разі, якщо є і довести право на відстрочку, є інші не військовозобов'язані? Ну, по-перше, я вже розповідав неодноразово, відео ці є в мене на каналі, я тут дам посилання на деякі з них. Ви можете взяти у особи, яка потребує допомоги, заяву, ну, окрім додатка 15, от цій постанові 560, також заяву, що вона не потребує матеріальної допомоги. І відповідно до статті 202 і 75 Сімейного кодексу фактично не можна говорити, що в неї є інші не військовозобов'язані. Що зазначив суд? Суд прямо я вам зачитаю, що посилання відповідача, це у нас ТЦК, був на те, що позивач має не військовозобов'язаних родичів, мова йде про сестру, яка проживає в Польщі як біженець, і за які згідно зі статтею 51 Конституції України та частиною 1 статті 202 Сімейного кодексу зобов'язані утримувати свою непрацездатну матір, що надає право на надання позивачу відстрочку від призову військової служби за мобілізацію, яка передбачена статтею 23. Крім того, як свідчать матеріали справи, позивач надав заяву сестри, яка проживає в Польщі там в певному місці, переклад зроблений з польської мови на українську і засвідчено нотаріусом. Немає можливості і зараз проживає за кордоном. Відповідач вважає, що перебування за кордоном особи не звільняє її від обов'язку здійснювати утримання та догляд за батьками першої і другої групи інвалідності. Що зазначає суд? Суд пише, що разом з тим слід вказати, що обов'язок здійснювати утримання батьків та здійснювати догляд за батьками не є тотожнім у спірних правовідносинах.
Постійний догляд – це форма догляду за особами з різними фізичними або психічними обмеженнями, що вимагає постійної присутності доглядача для надання необхідної допомоги та підтримки. Згідно 202 Сімейного кодексу, неповнолітній дочка-син зобов'язані утримувати, звертаю увагу, утримувати батьків, які є непрацездатними і потребують матеріальної допомоги. От тут те, що я говорив, заява, що не потребує матеріальної допомоги, тому що тут і, знаєте, і, ні, або, а саме і потребують матеріальної допомоги. Тобто, робить висновок суд, здійснювати утримання за батьками – це надання матеріальної допомоги, в той час як постійний догляд – це вимагає постійної присутності для надання необхідної допомоги. Фактично, суд врахував, що сестра не може, дала заяву, що вона не може здійснювати цей постійний догляд, знаходиться за кордоном. До речі, це рішення можна використовувати і для звільнення з військової служби, там, де також дуже цікаве трактування йде. То фактично той чоловік, який є разом з батьками, є єдиною особою, яка відповідно до закону зобов'язана та має фактичну можливість здійснювати догляд. І таким чином суд задовільнив цей позов. Тому об'єктивна ситуація виглядає саме таким чином. Треба захищати свої права. Ви маєте право на відстрочку, не дивлячись на те, що є інші родичі, особи, які десь проживають в інших містах, в інших місцевостях, значить, може, в тому місцевості, однак не мають такої можливості. Ну і як я вже зазначав, якщо особа подає заяву про те, що вона не потребує матеріальної допомоги, взагалі відпадають будь-які обов'язки на її утримання. Поки на цьому все. Підписуйтесь на канал, якщо потрібна вам допомога в складанні документів, в подачі цих документів. Звертайтесь, з радістю допоможемо. І допомагайте Збройним силам, допомагайте Україні вистояти, тому що іншої України у нас не буде. Я це буду повторювати кожен раз. Віримо в перемогу, віримо в ЗСУ, віримо в Україну. Слава Україні, слава ЗСУ! Поширюйте, підписуйтесь, ставте вподобайки і коментуйте. До зустрічі!